Освітня платформа «Мрія». Запуск відбудеться цього тижня для всіх шкіл. Про це сповістив віцепрем'єр з інновацій, розвитку освіти, науки, технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. 8 квітня він та Міністерство освіти організовують захід «Постосвіта». У Міносвіти інформують, це подія, де формується нове бачення української освіти. Дізнайтеся про результати пілотування «Мрії», перший ШІ- функціонал, гейміфікацію у застосунку для дітей, плани на 2025 рік і стратегію впровадження у школах. Нагадаємо, бета-тестування освітнього застосунку «Мрія» стартувало у 40 українських школах. У червні минулоріч, завершилося у грудні. До прикладу, вчителі виставили у застосунку 560 тисяч оцінок, 246 тисяч разів скористалися календарно-тематичним планом. Батьки 120 тисяч разів перевірили результати навчання дітей.